Вітаю вас, діти! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми продовжуємо мандрувати країною математики, але не самі. Разом з нами на пошук математичних пригод вирушає дівчинка Маринка. Привіт, Маринко! Всі готові? Тоді вперед!
Погляньте, діти, подивись, Маринко, ось і перша пригода. Слід знайти місце геометричних фігур. На верхню полицю варто скласти всі круги. Інші геометричні фігури складемо на нижню полицю. Подивіться уважно на геометричні фігури та назвіть, якого кольору круги. Так, круги червоного і зеленого кольорів. Діти, а чому фігури різного кольору і розміру опинилися на одній полиці? Що їх об'єднує? Так, ці фігури – круги. А ви впевнені? Так, це дійсно круги, адже ці геометричні фігури мають лише одну сторону і зовсім не мають кутів. На нижню полицю покладемо фігури, що залишилися. Як називаються ці фігури, пам'ятаєте? Так, діти, це трикутники. Давайте розглянемо трикутник трішки детальніше. Трикутник має три сторони. Давайте проведемо по них пальчиком. Одна сторона, дві сторони, три сторони. А де ж вершини трикутника? Місце, де зустрічаються дві сторони, називається вершиною. Покажемо і їх пальчиком і порахуємо. Одна вершина, дві, три. У трикутника три сторони і три вершини. А скільки ж в нього кутів? А для того, щоб порахувати кути, зробимо з вказівного та великого пальчиків кут. Ось так. Та з його допомогою порахуємо кути трикутника. Один кут, два, три. Тож трикутник – це геометрична фігура, яка має три сторони, три вершини і три кути. А намалювати ми його можемо, поставивши на папері три крапки та з'єднавши їх між собою прямими лініями.
Діти, Маринко, а ви полюбляєте робити аплікацію? Виконуючи наступне завдання, ми з вами навчимося виготовляти будиночок з трикутників, який потім ви можете виготовити разом з дорослими з кольорового паперу. Думаєте, це складно? Давайте перевіримо. Спочатку розглянемо зразок та деталі, які ми маємо. Із трикутників якого розміру складена стіна? Вірно, з більших трикутників. А якою стороною, довшою чи коротшою, вони з'єднані? Трикутники з'єднані довшою стороною. Складемо з трикутників більшого розміру стіну для будиночка, з'єднавши їх довшою стороною. Розглянемо дах будиночка. З трикутників якої величини він складений? Так, з трикутників меншого розміру. Довшою чи коротшою стороною з'єднані трикутники? Коротшою. Давайте і ми з'єднаємо між собою два трикутники меншого розміру коротшою стороною та подаруємо будиночку дах. Діти, а з яких фігур ми складали будиночок? Так, з трикутників. Зі скількох трикутників ми склали стіну будинку? Дійсно, з двох. А дах? Теж з двох трикутників. Молодці! Здається, на нас з вами чекає ще одне цікаве завдання. Послухаємо його. Погляньте, який чудовий врожай. Але чомусь він чорно-білий. Нам з вами слід розфарбувати овочі, але не всі, а відповідно завдання. Спочатку розфарбуємо дві капустини. Яким кольором її розфарбуємо? Так, зеленим. Порахуємо разом. Одна капустина, дві капустини. Разом дві капустини. Чи можна розфарбувати всю капусту? Ні, тому що нам потрібно зафарбувати лише дві капустини. Ви дуже уважні. Продовжимо. А тепер розфарбуємо три моркви. Червоним кольором? Ні. Може, синім? Теж ні. А яким? Ну, звичайно, помаранчевим. Давайте рахувати разом. Одна морквина, дві морквини.
Три морквини. Разом три морквини. Залишилось зафарбувати 4 огірки. Який колір використаємо? Чудово! Давайте рахувати огірки. Один огірок, два огірки, три огірки, чотири огірки. Разом 4 огірки. Овочі розфарбовано. А ви здогадалися, навіщо нам кошики? В них ми збиратимемо врожай. В нижній кошик складемо моркву. А скільки ж морквин покладемо в кошик? Стільки, скільки позначено цифрою на кошику. А яка ж цифра на нижньому кошику? Цифра 1, тому і в кошик ми покладемо одну морквину. Яка цифра зображена на верхньому кошику? Цифра 2. Впевнена, ви вже здогадалися, скільки огірків нам варто скласти у верхній кошик. Здогадалися? Так, 2 огірка. І з цим завданням ми чудово впоралися. Маринці дуже сподобалося брати участь у наших математичних пригодах. А вам, діти? Які ж завдання ми виконували з вами сьогодні? Сьогодні ми з вами розставляли геометричні фігури на полиці та ближче познайомилися з трикутником. Навчилися складати будиночок з трикутників, рахували, розфарбовували та збирали в кошики овочі. А наша зустріч добігає кінця. Тож до побачення, Маринко, до побачення, діти!